Дональд Трамп знову ставить ультиматум, але цього разу вже не Росії, а союзникам. І ці вимоги стали сьогодні топ-темою для обговорення в західних ЗМІ. Бо нині умова проста. Якщо всі країни НАТО припинять купувати російську нафту, США таки запровадять суворі санкції проти Москви. Але експерти, з якими поговорили журналісти найбільших світових видань, майже одноголосні, бачать у цьому не готовність тиснути на Кремль, а спосіб уникнути власних зобов'язань. Обговоримо це детальніше з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він приєднується до нас із Вашингтона. Отже, Дім, вітаю. Розповідай нам, чому так стурбовані і ЗМІ, і експерти, власне.
Ну, стурбованість і дійсно залишається, стурбованість висока, тому що напередодні топ-темою якраз була заява Дональда Трампа про готовність, як він сказав, запровадити жорсткі санкції, ввести серйозні санкції проти Росії за певних умов. Ну і зараз, коли ці умови преса вже змогла проаналізувати, поговоривши із членами його команди не на камеру і з експертами, то величезний, ну таке напруження навіть, тому що кажуть і пишуть, що це рішення не здійснене. Якщо це так, чи це означає, що санкцій проти Росії не буде взагалі? Якщо не буде санкцій, чи це означає, що не буде засобів тиску, щоб примусити Москву до миру? Ну, тут маю відверто сказати, що на цей момент запитань більше, ніж відповідей. Втім, ну, просто зараз в прямому ефірі пропоную з усім покроково розібратися. Тобто, перше, що саме сказав Трамп? Він у соцмережі, це теж цікаво, що це не заява Білого дому, це лише соцмережі, опублікував послання всім державам НАТО і світу. Ну, процитую. «Я готовий ввести серйозні санкції проти Росії, якщо... Якщо всі країни НАТО прийдуть до згоди і почнуть діяти спільно, припинять купувати нафту з Росії». Тобто, зверніть увагу, він зараз каже не тільки про Євросоюз, він каже про НАТО. Якщо він каже про НАТО, то там з'являється вже і турецький фактор, бо там Туреччина. І далі Трамп додає: я готовий натиснути кнопку, коли будете готові ви, просто скажіть коли. Традиційне для нього назвав війну на українському фронті війною Байдена і Зеленського. І знаєте, це вже не емоції, я це простежую, це такий, ну, наратив узгоджений, який зараз з'являється в усіх американських офіційних заявах, просто для того, щоб дистанціюватися від цієї війни, бо немає результатів на переговорному фронті. І закликає ввести мита проти Китаю, причому мита драконівські від п'ятдесяти до ста відсотків. Ну і знаєте, тут просто варто розібратися. Це спонтанний порив, як часто буває з Трампом, як коли йому щось спадає на думку, і він це просто каже на камери. Чи це е, така свідома стратегія американської команди? І судячи з усього, судячи з того, як з'являються ці меседжі, судячи з того, що кажуть і не на камеру, і публічно, ми можемо зрозуміти, можемо зробити, ну, стовідсотковий практично висновок, що це внутрішнє рішення американської команди, бо, наприклад, навіть міністр фінансів Бессент, коли спілкується зараз з союзниками, він заявляє, представникам Великої Сімки він це сказав, що вони просто зобов'язані запровадити мита проти держав, які купують російську нафту, Повторив, як він сказав, заклик президента Трампа і заявив, тут цікаво, тут цитата: «Сімка, якщо по-справжньому віддана припиненню українського конфлікту, має приєднатися до Сполучених Штатів у введенні мит проти країн, що купують нафту у Росії». Ну і тут цікаво, як реагує американська преса, бо з цього моменту починається найцікавіше. Я спеціально перед ефіром передивився найбільші американські видання. Всі поговорили з джерелами, всі поговорили з економістами після того, як вчора почули заяви Трампа. Ну і ось сьогодні, що називається, немає двох думок. Наприклад, Washington Post пише: ця ініціатива може ще більше відстрочити спроби Трампа чинити тиск на Путіна. І пояснює, що пропозиція Трампа досягнути одностайності серед тридцяти двох членів НАТО щодо того, що ніхто не буде закуповувати нафту, ну, практично це не, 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 не спрацює. Нью-Йорк Таймс ще категоричніше пишуть: США не зможуть ввести анонсовані Трампом серйозні санкції проти Росії, оскільки вимогу до НАТО про відмову від російської нафти виконати неможливо. Тобто саме в таких формулюваннях з'являються і прогнози, і заяви, і публікації. І давайте теж розберемося, чому ж неможливо, що за цим стоїть. І тут, ви знаєте, все ж все не так просто, бо пресі теж часто властиво спрощувати. З одного боку, в американському політикумі, навіть тут, в Конгресі, і серед демократів, і серед республіканців величезна підтримка цієї ідеї, щоб, ну, обрізати російську нафтову, російську енергетичну торгівлю, і тому, що це забере гроші з російського бюджету, гроші, які Кремль витрачає на війну. І тому, що це створює бізнес-можливості для самих Сполучених Штатів. Це теж аргумент, про це теж кажуть відкрито. І тому, коли Дональд Трамп висуває цей аргумент, ну, спочатку відмовляйтеся від російської нафти, ну, а потім вже будемо говорити про санкції, це серйозно, це, бо, бо це, ну, ця головна мета, вона дуже добре сприймається і в самій країні, і людьми, ну, і політиками навіть у таборі противників Дональда Трампа. Ну, а з іншого боку, якщо ми говоримо про те, що відбувається, саме ось ця вимога, вона по великому рахунку, ну, я теж говорив сьогодні зранку із хорошими американськими експертами, із найкращими, із тими, хто все життя займається санкційною політикою, вони дійсно вважають, що це, ну, практично не можна реалізувати, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про Туреччину, ось передивився факти перед ефіром, подивився, що вона третя після Китаю, після Індії покупець російських енергоресурсів, там якісь величезні гроші, а тридцять шість мільярдів доларів лише торік витратили. І всі розуміють, що Ердоган намагається бути посередині, але щодо бізнесу він не, не, не розриватиме стосунки з Росією. Ну і таким чином, підсумовуючи, Нью-Йорк Таймс відверто пише: Трамп неодноразово висловлювався за запровадження нових рестрикцій, знаходив причини ухилятися від виконання обіцянок, і ось газета натякає, що те саме відбувається і зараз.
Ну і знаєте, і у Вашингтоні, і у Європі відставні чиновники, експерти, економісти всі дійсно стурбовані тим, що під цим красивим гаслом, під цією красивою ідеєю дійсно розірвати економічні зв'язки з Росією, не купувати нафту, може ховатися небажання адміністрації Трампа ці санкції запроваджувати і неготовність адміністрації Трампа щось робити під красивим приводом для того, щоб не зірвати переговори. Ну, теж, що цікаво, те, що кажуть зараз експерти, кажуть не на камеру і кажуть джерела в американській адміністрації, що начебто Трамп абсолютно розчарувався у засобах прямого тиску на Росію. Тобто, коли йому приносять аналітику, приносять варіанти санкцій проти Москви, що ну, те, що щонайменше переказують, те, що не кажуть поки в ефірі, що Трамп вважає, що по великому рахунку це не спрацює, і єдине, що може спрацювати, це зараз давити на Китай, давити на тих, хто купує російську нафту, тобто діяти опосередковано, але він не хоче запроваджувати нові санкції. Були ідеї щодо Були ідеї щодо того, що начебто до кінця місяця американці можуть доєднатися до європейських санкційних заходів, але по великому рахунку знову ж таки, все залежить від лише однієї людини, все залежить від Трампа. Що цікаво, хотів проанонсувати, хотів просто поділитися про все це і набагато більше. Я поговорив із людиною, яка Трампа знає особисто, який був в його команді, Джон Болтон, його колишній тепер вже радник з питань національної безпеки. Ну і знаєте, зараз він не те, щоб критик, не те, щоб ворог, але скоріше один з небагатьох республіканців, які, ну, називають речі своїми іменами, кажуть правду, кажуть про загрозу зближення з Росією, кажуть про загрозу того, що не реалізується багато обіцянок, ну і, зокрема, ось ця санкційна політика. І про нові атаки дронів Болтон дуже цікаво і детально з нами поговорив. Ну і, власне, теж буде цікаво, дав пораду Україні, а як, а він Трампа знає особисто, як з Трампом Україні себе поводити. Хотів нагадати, що у нас сьогодні о дев'ятій моя авторська програма «Червоні лінії», там буде це велике ексклюзивне інтерв'ю із Джоном Болтоном, буде цікаво. Колеги, Київ.
Дякую, Дімо. Завжди сам чекаю на червоні лінії. Сьогодні теж цікаво буде подивитися. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Дмитро Анопченко, спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах з останніми новинами із Вашингтона.